Як гарно у нашому лісі. Усе до ладу. Це ти так будиночок прикрасив?
Я підглянув трішки до наших сусідів, але ж так гарно і надійно. Усякий гість буде знати, як себе тут поводити.
Бачу, що ти справжній лісовичок-помічничок. Я тут трішки подрімаю, а ти заглянь у кожен куточок. Чи не бува тут бешкетників? А ти, чистунчику, прибери он цю поляну. Залюбки.
Це я люблю, а картку порушника писати?
А як ж без неї?
І це я люблю.
Ось узяв книги про ліс, тварин. А ось книга про гриби. Треба уважно з нею розібратися. Так, зачекайте, грибочки. А що ж це за будиночок такий? Не залишай у лісі сміття, їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб пошкодити гілочок. Чудово! Мені тут подобається. Мабуть, я тут житиму, і миші не турбуватимуть. Ще й друзів на день народження запрошу. Чудова ідея!
Дик-дик-дик, йо, дик-дик-дик. Ну, друзяко, ми з тобою молодці. Стільки грибів назбирали.
Я знаю, що я молодець.
Ну-ну, не перехвали себе, я також старався.
На зиму вистачить.
Ти чув, що після минулого дня народження Леопольд втік від нас у ліс?
Нікуди він не втече.
Це мій.
А це мій.
Ти що взяв?
Це не мій. Ось мій.
Хвилиночку, ось цього гриба я знайшов під отією ялинкою.
А може, це я його знайшов от під тією ялинкою?
Що? Намилити чуба?
Намиль, намиль, моє мило безкоштовне.
Ну, тримайся, сам напросився.
Дивись, будиночок. Тут, мабуть, оселився Леопольд.
А що ж тут написано?
Леопольд боягуз, намотай собі на вус.
Справді?
Так, Леопольд боягуз, намотай собі на вус. Дивись, дивись, це ж гриб реготун. А давай його підкинемо Леопольду. Він нещодавно тут оселився, тож, мабуть, не все знає про гриби.
А давай! Давно я вже хотів завітати до цього котяри в гості. А це часом не сьогодні у нього день народження.
Ой, малий, ти ж намилив мені вухо.
Ой, пробач, пробач.
Придумав. Зараз будемо робити подарунок. Позбирай гриби.
Щось я не зрозумів. Ось ці гриби.
Ага.
Ось ці смачнесенькі.
Ага.
Ось ці, що на зиму назбирали.
Ага.
Коту в подарунок.
Ага.
Та я тобі.
І у мене є ідея.
Може, передумаєш?
Давай сюди.
Ти що надумав? Ти для чого це гриби реготуни поклав?
Спокійно. Буде у кота святковий настрій. От посміємося.
<laughs> Але як же ж ти збираєшся їх йому вручити?
Чись поки що.
Мурмяв.
Алло, це дім кота Леопольда?
Саме так.
Нова пошта вас турбує. Тут вам подарунок прийшов.
Дуже приємно.
Вам приємно, а мені ні. На ваш високий поріг підійматися. А я вам його на порозі залишу.
Не хвилюйтесь, я його обов'язково заберу.
От спасибі. Чекаємо. Мяу!
Оце так грибів. І з днем народження. Які скромні друзяки, навіть не назвали себе. Ой, шкода, що не усі гриби вони знають. На усю зиму вистачить. Ще й на день народження щось приготую.
Який жах! Лісовичку, ти бачив? Вони вмикали дуже голосно музику. Ти бачив їхні гриби? Вони зіпсували грибницю, а ще понесли Леопольду неїстівні гриби. Який жах, лісовичку! На місці відпочинку має бути чисто.
Я це бачив! Який жах!
Давно я ними не користувався. Чистунчику, у нас неприємності. Ти бачив?
Це ж ці гості, які усю дорогу викидають то папірці, то ще щось. Ось скільки за ними я вже назбирав.
А я цього й не бачив.
Сьогодні ж день лісовичків, а вони до нас з таким подарунком. Ну нічого, зараз буде чистенько.
Ну, стільки грибів пропало. Кіт реготунів навіть не взяв. А ти казав, що ми будемо сміятися.
Спокійно, зараз будемо сміятися. У мене ще один подарунок є, сюрприз називається.
Сюрприз! Мабуть, він смачний цей сюрприз. Ти збираєшся йому ще й горіхи віддати, а сам що взимку їстимеш? О, а що ж там?
Петарди!
Петарди? Оце так подарунок з підскоком. Ну ти голова, дай хоч кілька в кишеню.
Ти забув, як від Леопольда тікав, а це ще страшніше. Ні, краще не бери.
Тоді я йому зателефоную.
Мурмяу.
Алло, алло, хто це?
Це я, Леопольд.
Льопа, привіт! Це я, Джері. А пам'ятаєш, як ми з тобою на смітнику познайомились?
Ви щось городите не знати що. Я на смітниках не буваю.
Загордився, загордився, забуваєш старих друзяк. Та я ж не такий. Я пам'ятаю, що у тебе сьогодні день народження. Я тобі навіть подарунка вислав. Ти любиш горіхи?
Люблю, люблю.
Отже, я тобі догодив. Я тобі вислав кошика з горіхами. Буду радий, коли почую, що ти хоч одного розіб'єш.
А ми підскочимо від сміху.
Тікаймо.
Оце здивував. Давно я так друзів не пригощав. Ну, спробую хоч одного, раз так просять. Та що ж це за хуліганство таке? Що ж ці миші знущаються з мене? Ось петарди у горіхи наклали, хочуть мені день народження зіпсувати. Чи ж вони не знають, що я у лісі живу? А вони мені вогонь дарують. Я ж то думав, що мене ті миші більше не дістануть.
Лісовичку, ти бачив?
У тебе немає заспокійливого.
Завжди беру з собою ягоди антистрес.
Давай побільше, а то боюсь і подумати, що ті миші ще придумають.
Вони говорили про якийсь смітник, а в нашому лісі смітників немає.
Я і не впевнений, що і не буде.
Ти тільки поглянь, хтось загубив кошика з горіхами.
Якщо хтось загубив, то вже нічий. А якщо нічий, то буде мій.
А я його першим побачив.
А я першим заберу.
А я першим побачив.
А я першим заберу.
Давай хоч спробуємо, чи смачні вони.
Свої бери, а мої не чіпай.
Ой!
Сьогодні доведеться гарненько потрудитися. Таких гостей нам ще і у свято і не вистачало.
Та це ж наші горіхи.
Ну, котяро, начувайся. Знаєш, що я бачив по дорозі сюди?
Що?
Вулика. А знаєш, що не люблять бджоли?
Що?
Коли їх турбують, а ми їх потурбуємо для Леопольда.
А ти справишся?
Не бійся, я у цій справі мастак.
Що ж буде? Вони притягнуть вулика.
Вихід тільки один.
Який?
Треба попросити бджіл, щоб трішки провчили бешкетників.
Тоді поспішаймо.
Бджоли, будь ласка, провчіть бешкетників.
Де ж я того вулика бачив?
Так ось він, дивись.
О, Важкенький.
Мабуть, там багато бджіл.
Для Леопольда вистачить.
Головне, щоб нам не дісталося.
Не бійся, я у цій справі мастак. Ой, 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 ой.
Ай, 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 ой, ай, ой, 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 ой,
Ой, ой, ой, ой, ой, ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Ой, допоможіть!
ой.
Хто кричав у лісі? Кому потрібна допомога?
Нам бджоли покусали.
Нам бджоли покусали.
Ну навіщо ж ви їх випустили? Ось же ж написано, бджолині вулики не зачіпати.
Так ми не вміємо читати.
Так ми ж не вміємо читати.
Якби вміли, то я би вам показав би, як ви сьогодні потрудились.
Давно я у своєму лісі не вживав заспокійливе. А вам, бджоли, спасибі, що провчили бешкетників.
А я замість того, щоб відпочити, назбирав цілий мішок сміття.
Пробачте нам.
Чув, що сьогодні у когось день народження.
У Леопольда вітаємо.
Леопольда, вітаємо!
Грибами, петардами чи бджолами? Ні, досить на мене сьогодні подарунків.
У нас є книга в подарунок для тебе.
Юні лісівники. Ну це вже інша справа. Спасибі.
Сьогодні ще й день лісу, лісовичків. Наше свято.
Що ж побажаємо нашій планеті Земля усім, хто на ній живе?
Я побажаю для планети чистого неба яскравих зірок. Я побажаю для планети холодну прохолоду гірських річок. Я побажаю для планети зелених лісів і спів пташок. Я побажаю для планети
Росяних ранків
щасливий ранок. Я побажаю для планети росяних ранків і щедрих днів. Я побажаю для планети
нив ясних і квітучих садів.
Я побажаю для планети
Цвіту калини
і мирних снів. Я побажаю для планети
щедрої осені та теплих дощів. Ми
попросимо планети, хай сонце щодня для нас встає. Ми попросимо планети,
хай рідна земля Ми
тепло віддає. попросимо планети, завжди усім, що є.
хай дивується Ми
попросимо планети, хай сотню літ ще зозуля клює.